Доброго всім здоров'я! Я Нагула Людмила Іванівна, учитель основ здоров'я комунального закладу загальної середньої освіти Кушугумська гімназія «Інтелект» Кушугумської селищної ради Запорізького району Запорізької області. Ще школяркою мріяла стати вчителем, тому у 2003 році закінчила Криворізький державний педагогічний університет за спеціальністю учитель обслуговуючої праці, креслення і ОПЖ. І в подальшому саме ці три літери стали вирішальними у моїй учительській кар'єрі. Предмет основи здоров'я став моїм основним і улюбленим. Я викладаю його вже майже 10 років. Впровадження в інваріативну складову навчального плану загальноосвітньої школи предмета основи здоров'я є найяскравішим надбанням сучасної освіти. Україна зуміла задекларувати ідею здоров'я через освіту і реалізувати її на практиці. Цей процес всіляко підтримувався і продовжує підтримуватись міжнародними організаціями: ЮНІСЕФ, ВООЗ, ПРООН, Європейською комісією, Глобальним міжнародним фондом по боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Завдяки участі у проєкті від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, консультування з ВІЛ-СНІДу та підтримка інституції GIZ в Україні, наша гімназія отримала сучасний тренінговий кабінет, а я стала регіональним тренером у Запорізькій області та опанувала нові інструменти для реалізації превентивного виховання з питань профілактики ВІЛ-СНІДу, маршрут безпеки і профілактика ВІЛ на робочому місці. Тренінгова діяльність стала для мене основною в проведенні уроків, у тому числі і під час дистанційного навчання. Викладання предмету основи здоров'я здійснюю з використанням тренінгової методики розвитку життєвих навичок, яка визнана у світі найефективнішою у плані формування психосоціальних компетентностей. Реалізуючи діяльнісний підхід, ця методика забезпечує активну участь у навчанні кожного учня, посилення командного духу класу, створює сприятливий емоційний клімат, підвищення авторитету вчителя і, головне, учні, граючись, легко навчаються. Тренінг як форма навчання спрямований насамперед на те, щоб максимально використати потенціал, знання і досвід кожного учня і з допомогою спеціальних прийомів створити феномен групового навчання. Із усього різноманіття методичних прийомів, які я використовую на уроках тренінгах, найбільше виділяю два базових – дискусія і гра. Завдяки груповій роботі учнів відбувається з'ясування і зіставлення різних поглядів, визначення істинної думки, знаходження правильного розв'язання проблеми. Наприклад, прийом мозковий штурм, головна функція якого – забезпечення генерації ідей. Внаслідок спільної групової роботи учні продукують більшу кількість ідей та розвивають креативне мислення, підвищують рівень комунікативних навичок.
Гра є загальновизнаним методичним прийомом тренінгу. Вважається, що її можливості практично невичерпні. Гра є полем самовираження, дозволяє учням стати більш розкутими, щирими, відкритими. В умовах дистанційного навчання і воєнного стану змістова складова предмету основи здоров'я набуває особливого значення, а форми і методи роботи тренінгу якомога краще сприяють збереженню навичок спілкування і психоемоційній підтримці дітей в цілому. Щоб рухатись уперед, потрібно докладати зусиль, не зупиняючись. Сьогодні прагнення і готовність до саморозвитку та змін – одне з визначальних для педагога. Говорячи з дітьми про здатність вчитись протягом життя, важливо самому демонструвати таке вміння. Найважливішим показником у своїй роботі я вважаю приклади дітей, які діляться зі мною своїми історіями, розповідаючи, як знання, уміння та навички, отримані на уроках, допомогли їм у складних життєвих обставинах і навіть рятували життя. В такі моменти я усвідомлюю, що недарма багато років тому я обрала для себе долю вчителя, і це дає наснагу і бажання рухатися далі уперед. Українці – сильна і незламна нація. В цьому році на Новий рік ми загадали всі одне бажання, і воно обов'язково збудеться. Перемоги і миру нам усім!